Чим живе відрізняється від неживого? Виконав Дикаленко Ілля. Ключові терміни. Обмін речовин – це сукупність процесів надходження речовини в організм, перетворення їх там і виведення назовні продуктів обміну. Спадковість – передавання ознаки з покоління в покоління. Передавання спадкової інформації забезпечують молекули Д Н К, які ми отримали від батьків. Адаптація – це здатність живих систем пристосовуватися до чинників навколишнього середовища. За якими ознаками розрізняють живе? Є шість ознак, за якими розрізняють живе. Це ріст, розвиток, рух, спадковість, адаптація та розмноження. На екрані ви можете побачити процес перетворення речовини в організмі. Спочатку їжа перетворюється на білки, складні вуглеводи та жири. Це три основні макронутрієнти в нашому організмі. Вони розщеплюються на амінокислоти, прості вуглеводи та гліцерол з жирними кислотами. Це все потрапляє до крові. А внизу ви можете побачити процес перетворення на енергію. На енергію. Внаслідок окислення поживних речовин у клітині утворюється А Т Ф, це аденозинтрифосфат, головне джерело енергії для клітин. Побічні продукти – вуглекислий газ С О два та вода H два О, які виводяться з організму. Спадковість – процес передачі старшим поколінням Д Н К до молодшого покоління. Молекули Д Н К керують кожною нашою клітиною. У, людські, у людському тілі понад двісті типів клітин із різними функціями. Д Н К – це своєрідний запис інструкцій із роботи кожної клітини. Такий собі комп'ютерний код, програма, яка вказує комп'ютеру, яку команду треба виконати. Розвиток та зріст. Яка ж різниця між цими поняттями? Я думаю, тобі вже доводилось спостерігати за своїм власним ростом або ростом інших дітей. Це, як правило, фізичне збільшення тіла особи. Розвиток – зміни, що відбуваються протягом життя. Наприклад, коли дитина вчиться тримати голову, сидіти або ходити. Це все є розвитком. Розвиватися не лише ставати розумнішим та набувати багатьох умінь, а й переходити в нову якість. Інші ознаки – рух, адаптація та розмноження. За допомогою руху об'єкт, ну, як правило, живе тіло може міняти своє місцеположення. Адаптація – це здатність живих систем пристосуватися до чинників навколишнього середовища. Та розмноження – здатність відтворювати собі подібних. Питання за матеріалом. Що таке спадковість? За якими ознаками розрізняють живі організми? Звідки береться енергія у тілі живого організму? Поясніть різницю між рістом та розвитком. Та що таке адаптація? Ось відповіді на всі питання і висновок цього уроку. Існує всього шість ознак живого об'єкту. Живе тіло може залишати нащадків, та макронуклеїни розщепляються, потрапляючи в організм. Дякую за увагу.